Доброго дня, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – поняття про кристалогідрати, розв'язування розрахункових задач на приготування розчинів із кристалогідратів. Для початку ознайомимося, що ж таке кристалогідрат. Кристалогідрат, діти, це речовина, до складу якої входить хімічно зв'язана вода. Таким чином, одразу з умови задачі ми можемо побачити готову формулу, де ферум ес о чотири помножити на сім аш два о – це і є кристалогідрат. Вода, яка входить до складу кристалогідрату, називається кристалізаційна вода. Тому на сьогоднішній день наша задача з вами навчитися розв'язувати розрахункові задачі. Тому розглянемо задачу номер один. Залізний купорос, якраз ця формула, яку ми з вами тільки що дивилися, масою п'ятдесят дев'ять цілих шість десятих грам розчинили у ста п'ятдесяти грамах води. Визначити масову частку ферум два сульфату у розчині. Коротко записали умову нашої задачі, дано і що знайти. Переходимо до розв'язання. Для початку, діти, нам необхідно знайти масу безводного ферум два сульфату. Кристалогідрати – це такі речовини, які при нагріванні можуть розкладатися на сіль і воду. Нас буде цікавити сам кристалогідрат і сіль, яку ми із нього одержуємо. І так, кристалогідрату і, відповідно, солі у нас було по одному молю. Знаходимо молярну масу кристалогідрату. Вона дорівнює двісті сімдесят вісім грам, ділених на моль. Маса відповідного, відповідної солі сто п'ятдесят два грами, ділених на моль. Так як і кристалогідрату, і солі у нас було взято по одному молю, то маса кристалогідрату становить двісті сімдесят вісім грам, а маса кристалогідрату сто п'ятдесят два грами. Тепер, наші хороші, ми маємо з вами знайти х, тобто масу нашого безводного ферум два сульфата. Ось він. Е, дано ми підписали зверху, і що знайти? Знизу у нас сталі величини. Звідси, діти, ми знаходимо масу ферум ес о чотири. Для цього п'ятдесят дев'ять і шість нам треба помножити на сто п'ятдесят два і розділити на двісті сімдесят вісім. Виходить тридцять дві цілих шість десятих грами. Після цього ми знаходимо масу розчину. Маса розчину у нас складається із маси розчиненої речовини і води.
Дивимося, розчиненою речовиною у нас був кристалогідрат масою п'ятдесят дев'ять і шість десятих грам, це дано за умови, і ми долили сто п'ятдесят грам води. Тому маса розчину у нас склала двісті дев'ять і шість десятих грам. Після цього вже ми можемо розрахувати масову частку ферум два сульфату. Для цього масу ферум ес о чотири ми ділимо на масу розчину ферум ес о чотири і множимо на сто відсотків. Таким чином у нас виходить п'ятнадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих відсотка. Тепер розглянемо задачу номер два. Визначити масову частку натрій сульфату в розчині, одержаному при додаванні шістнадцять грам глауберової солі до триста грам розчину натрій сульфату з масовою часткою солі нуль цілих дві десятих. І так, мої хороші, подивимося на умову задачі. Формула глауберової солі натрій два ес о чотири помножити на десять аш два о. Ми записали коротку умову, записали, що знайти, і тепер можемо переходити до розв'язання задачі. Для цього, е, перше, нам треба знайти масу натрій сульфату в першому розчині. Користуємося формулою, яку ви бачите на екрані. Підставляємо наші дані триста помножити на нуль цілих дві десятих, і виходить, що в першому розчині натрій два сульфату у нас було шістдесят грам. Користуємося знову схемою. Глауберова сіль натрій два ес о чотири помножити на десять аш два о при нагріванні дасть нам звичайну сіль і воду. Підписуємо дані. За умови задачі глауберової солі було шістнадцять грам. Нам треба знайти, скільки було натрій два ес о чотири. Під низом, діти, ми підписуємо постійні дані. Солі кристалогідрату і відповідної нашої солі було взято по одному молю. Молярна маса кристалогідрату триста двадцять два грами, а так як його було один моль, то відповідна маса триста двадцять два грами. Солі натрій два ес о чотири у нас молярна маса сто сорок два грам ділених на моль. Так як за умови є один моль, значить маса відповідно буде складати сто сорок два грами. І знову, діти, користуємося нашою схемкою для того, щоб знайти невідомий х. Для цього шістнадцять нам треба помножити на сто сорок два і розділити на триста двадцять два. І ми бачимо запис на екрані, саме маса буде складати цієї солі сім цілих одна десята грама.
Тепер треба знайти масову частку натрій е, сульфату в другому розчині. Для цього, діти, ми користуємося ось такою великою формулою. І для цього е, у нас уже всі дані є. Е, гляньте, будь, будь ласка, ми підставляємо постійні наші дані у нашу формулу, і у нас виходить двадцять одна ціла два десятих відсотка. Задача номер три. Обчисліть масу мідного купоросу та масу води, потрібних для приготування розчину масою двісті грам з масовою часткою купрум два сульфата двадцять два відсотка. Записали коротко умову і тепер дивимося на екран. Формула мідного купоросу – це купрум ес о чотири помножити на п'ять аш два о. За умови задачі його розчину було двісті грам. З масовою часткою солі в ньому двадцять два відсотки. Тепер нам треба знайти масу кристалогідрату і масу води, які необхідно взяти, щоб приготувати відповідний розчин. Для цього, діти, перше, з чого ми починаємо, це знаходимо масу безводного купрум два сульфату. Користуємося відповідною формулою. Маса ро-, ем, кристалогідрату помножене на масову частку солі в ньому і поділити на сто відсотків. Виходить сорок чотири грами. Користуємося наступною схемою і знаходимо масу кристалогідрату, що буде відповідати са-, саме сорока чотирьом грамам солі. Наша сіль купрум ес о чотири схематично одержуємо із неї кристалогідрат. Підписуємо, як завжди, під низом сталі величини. Купрум ес о чотири, відповідно, один моль і кристалогідрату один моль. Молярна маса купрум ес о чотири сто шістдесят грам ділених на моль, а кристалогідрату двісті п'ятдесят грам ділених на моль. Так як речовин взято по одному молю, то відповідно маса солі сто шістдесят грам, маса кристалогідрату двісті п'ятдесят грам. Тепер, діти, маємо, е, знайти х невідомо, користуючись нашими постійними даними. Для цього масу кристалогідрату знаходимо так. сорок чотири ми множимо на двісті п'ятдесят і ділимо на сто шістдесят. У нас виходить шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих грам. Після цього ми можемо знайти масу води. Для цього ми користуємося відповідною формулою. І так дивимося. Е, маса розчиненого купрум ес о чотири на п'ять аш два о, це у нас був розчин, який був даний за умови задачі двісті грам. Віднімаємо масу кристалогідрату, яку ми тільки що з вами знайшли, шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих грам. І таким чином ми знаходимо, що маса води буде складати сто тридцять одна ціла двадцять п'ять сотих грам. Тепер пропоную вашій увазі задачу для самостійного розв'язання. Для того, щоб ви змогли розв'язати цю задачу, зверніть, будь ласка, увагу. Я вам підготувала формули, якими ви можете скористатися. Коли ви розв'яжете задачу, ви можете перевірити правильність її розв'язання. Вам дана відповідь до цієї задачі чотири цілих тридцять сім сотих відсотка. Бажаю, діти, удачі! Дякую за увагу!